Ну, перш за все, тому що сайт і месенджери мають зовсім іншу ціль як інструменти. Це шляхи, якими ваш потенційний клієнт вас знайде, звернеться до вас і буде з вами комунікувати. CRM – це місце, де цей клієнт має залишитися, де буде залишатися вся інформація про нього, яка буде слугувати вам не просто підказкою про те, хто цей клієнт, що він у вас замовляв, буде збирати якусь статистику, зберігатиме абсолютно всі контакти, щоб ви могли в будь-який момент зателефонувати, написати і не шукати потім ці контакти по різним пристроям, по різним блокнотам. Крім того, в більш глобальному значенні, якщо у вас, звісно ж, не один клієнт, а їх декілька, то CRM-система, централізуючи ці всі дані, їх збираючи, вона буде надавати вам узагальнену статистику про те, хто ваш клієнт, що вас найчастіше купують, що користується популярністю, і це надзвичайно допомагає потім робити популярні послуги або товари ще більш привабливими і таким чином збільшувати продажі і укріплювати відносини з клієнтами.